Усім привіт! Е, давно я такого не казав, але сьогодні я буду проходити карту від друга, да. Від друга. У мене є друзі, да. Так, читаємо правила. До речі, ця карта на Хеллоуін, да. Правила. Е, не переходь далі, не вбивши хеллоуінських монстрів. Не закривай за собою двері. М, окей. Е, якщо порушуєш правила, то ти лох. Ну, значить, можу порушувати. Так що я можу ламати, можу, по ідеї, багато чого. Так, нажимаю на кнопочку. <laughs> Ніфіга собі. <laughs> Це капець. Ви подивіться на це. Це, це, це капець. <laughs> Не міг же ж постаратись, ладно. Так. Та ну ні, тільки не тикву. Ну ні, вирізаний гарбуз, тільки не це, я не буду це вдягати. В правилах не пише, що обов'язково всю броню вдягати, так що я не буду це вдягати. Хай сам це носить. А я так піду, напевно, да. Так що хай, хай сам, хай сам ходить там, куди хоче і для чого хоче. Так що да, хай тут давайте тут не той. Не вимахується, буду проходити далі карту. Ну, взагалі, міг би поліпше постаратися над картою. О, відьма. О, відьма. Може, якась сюжетка може зробить, а ну. Може, якось побазікаємо, ще щось. Може, тебе вбити надо? Ні, ніхуя. Ой, з тієї сторони теж є відьма, ніфіга собі. Може, з тобою? А, хуя мені, блядь. Ей, так, надо нам сюди. Тут хитрить, смотрите. Ух ти що, ти там? Не закривай за собою двері. Бля, я забув, що двері закривати нельзя. Ні хрена їх тут. Не не за... А, мелкий, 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 уйди. Мелкий, уйди. Фух, знес важко. <clears throat> На, на нафіг. Головне зараз не здохнути. Я не знаю, чи тут можна здихати, чи ні. На нафіг. А, а, курча, курча шляпа. Пішли ви нахрен. А, ну, я би їх би так би работала. Ну, ну ладно. Так зато я буду повпевненіше. Окей. Згоден. На, нафіг. Так, всіх побив, а ні, ще один. Я поняв, коротше, працює така тема, що там наблюдатель знизу і закривати двері ліпше не надо. Так, наступна. Так, вроді всіх, да? Наступна карта. А, ні, якісь бонуси навіть будуть. О, ну це корисно, це корисно, окей. Ну окей, без Б, це корисно, особливо щит. Так. Відьма, напевно, що відьма. Е, Е, Нащо сюди однокласниць покликав моїх? Я не розумію. Ну ладно, окей. Я їх просто з лука зараз заваншотую, а ті стріли, якими я не попав, просто підберу і все логічно, логічно. В принципі, це логічно. Зараз дві подружки ті самі нафіг, які жити не дають. Пяу, все, мінус. І. Ну да, я ж такий, що ну не застрибнув би вообще. Так, ну, чесно, таке собі. Так, що у нас тут? Це нафіг не надо. Відновлення, відновлення. Тут що у нас? Вогнестійкість. У нас тут ще буде якесь пекельне щось. Що нафіг? У нас же ж Хеллоуін, нащо мені вогнестійкість, не розумію, типа. Це, це щось тупе, ну ладно, окей. Е, наступний рівень. А, ні, тут покращення, окей. Захист від снарядів. Е, може пригодитись. Нафіга мені вудка? Зараз завдання ловити рибу ще буде, напевно, да? Знаючи його. Ух ти ж, ніхрена собі! Єдрить їх там! Ух, єбать, скільки їх там! Це піздець! Надо їх всіх... Я і скриню відкрив. Надо їх всіх повбивати. На. Собака. Головне двері нічого не закрити. А це саме головне. На. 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 Та да нафіг. Ой, та йди ти. Ай, ай, ніхрена їх тут.
Меня расстреляли на восточной границе.
Ой-ой-ой, надо головне назад зараз забігти, та йоп твою дивізію. Ай, ще ззаді спина гола моя. А, мама казала шарфа не знімати. І ж... О, добрий день. А вудкою фіг притягну, надо відхилкати. А, на нафіг. Я двері закрив, я дебіл! Закривай за собою двері. Їх там зараз в три рази більше. Чотири рази. Йо-ти все, це капець. Це капець. Їх зараз там стільки, я їх хрен переб'ю нафіг. Йо, пересете, це ти що, не підходь, не, не заходьте, вам кажуть. Що ви заходите? Це мій туалет. Криптовалюту казали вкладуватись. О, криптовалюта падає на землю, то ваше кісткове борошно. Тьфу, надо бараболю було садити. На-на-на-на-на-на, нафіг, нафіг. Ай, назад не випихуйте. Я знову скриню відкрив. Еть, еть. А, все, а, тепер знову. Оп, опа. Так. Братанчик, щось вас якось вообще не тяне. Від слова вообще. На-на нафіг. На-на нафіг. Нафіг, нафіг. На-на нафіг. Ай. На нафіг. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо.
Тихо, спокійно. О, то його вбив красава, ну просто, ну, ну хорош, ну просто хорош. Я не знаю на всю роботу роблю. Тут той пішов вбивати того, стріляти по ньому. Бо ще он переманюю потрошки на себе, зараз свою армію назбираю. Ай, боже, мені надоїли приставати. Так. Я уявляю, якби це все було без тієї тикви. Ну, а ще й на прокляття нез'ємності, це взагалі капець. Ой-ой-ой-ой-ой, ти мене типа не бачив, типа хочеш сказати, що ти таке лох. Ні хрена собі їх там. Та мені звездець, це капець. Це половина у вас. Тихо, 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 та, ну та, як я по ньому не попадаю? Плоскоголовий нафіг. На нафіг. Ой, ні, нафіг мене півжиттів, що я творю? Йопересте, я дурний. Ну, може, вони почнуть заходити, надо би поїсти, але вони зараз як зайдуть. Як зайдуть? А, ті стоять там. Хоча їх нафіг зараз трошки лука, бо вони то може один з одним перестріляють. Ху, він, він, він сам взяв і вийшов. Це капець. Ті шоколадки закінчені, тепер в мене є чекпоінт. А, так, надо би їх би перевбивати всіх би так акуратненько. Так. Ю, сі джі джі. Так. Ну, моя позиція взята, так. Ух ти що, добрий день. Добрий день, ви олень. Я вас не запрошував на цілий день. Геть, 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 геть. Так, все вроді. А, ні, йдуть, топають. Топають разом. Та ніфіга собі! В них самонаводка, йопересте. Надо чуть-чуть відхилятись. Ну, та я ж можу їхню броню вдягати спокійно. Е, куди? Ну, от, от і куди ти? Та. Боже, у мене скоро меч поламається, нафіг. Та що ви? Та що ви? На нафіг. А нефіг стріляти по своїм було. Хоча з іншої сторони для мене це корисно. Ну ладно. Я перестань називати. Все. Блін. Що? Називається, хотів поїсти і по итогу получився звілі. Та-та-та, та-та, та-та, та, ну туди, ну просто туди. А зараз штани поламаються, йопересте. Йоп твою дивізію, штани за сорок гривень.
Сашко купив собі фритюрницю.
Єб... Єб...
Еб твою мать, за сорок гривень штани.
О, добрий день. Ви олень! Ви мене вбили цілий день. Ух, повезло. То би їх би по чуть-чуть так заганяти, заганяти, щоб всіх перевбивати. Ай, на нафіг, на нафіг. От куди ти преш? Ой, на нафіг. Ай, ніхрена собі нафіг, нафіг той, ну, автоприцел нафіг. До речі, напишіть на нафіг, хто святкує Хеллоуін в Україні, бо в нас його взагалі не святкують. Хіба що, ну, хіба що одне з такого, що святкують, це, ну, максимум в лікарнях, там кісточки якісь іграшкові поставлять і все. Може, десь надписи якісь наліплять і все. І все, типа, ну, ніхто як в Америці не ходить і, і цукерки не збирає. Інтересно, хто ходить збирає цукерки і щось типа того. Так що, да, люди. Якщо ви хтось святкуєте Хеллоуін, от прямо як в Америці, то напишіть в коментарях, як у вас це виходить і в якому це місті України. Аж інтересно стало. Хто ж з вас... Головне не закрити двері. Не закрив двері, це саме головне. Да, аж інтересно стало. Ядрить їх тут аж, та там, та там ціле кладовище, якщо не більше, я пересте. Як мені того їх всіх вбивати, запитання? Я от цього не розумію. Еть, еть. Вудку за одного притягну. А, да, типа настільки вудка файно працює, що я його просто відпихнув і все. На, на. Вогонь по своїм відкрив. Та вона доїла, ну тут хрен вийдеш, їх вдариш, то що вони на автоприцелі. Бабах, бабах, і все, я щас здохну. Фух. Надо би трошки відхилитися. Я би двері закрив, але по правилам нельзя. Хоча, в принципі, я це вже порушив, але я не хочу купу раз більше мати тих. А ну, давайте, давайте, давайте на мою попочку заходьте, давайте. Красива в мене попочка, Макс підтвердить. Ай, на нафіг, на нафіг. Фулу золота броня, так капець. У мене зараз меч з такими темпами скоро поламається, нафіг. Головне, щоб він до фіналу протримався. На нафіг. На нафіг. Так, вроді все гуд. Надо чуть-чуть підхилитися. Та ну от куди я вийшов? Я дебіл. От куди я вийшов? Я ріл дебіл. Давай. Тягають вони броню того, хто що валявся нафіг. Собаки. Ну, ну. Нікого нема. Ну, зато я, до речі, ось так тих стріл майже зібрав. Надо їх би трошки стрілами би побивати тих, що вдалі. Так буде набагато корисніше того, що меч такими темпами поламається. Рил там стоїть. А, пів хп.
Я, я, я здохну, я здохну, я впевнений, що я здохну нафіг. Це капець, це капець, це капець, це капець. Вдягнувся і нафіг. Давай, ну не нафіг. Надо їх не прикликати, а трошки почекати, щоб прям файно відхилитись, тому що я тільки підійду до дверей, мене бабах, і все, і нема мене. Надо їх так здалека так пиу, чпиу. Ой, не, не то. Чпиу, чпиу, чпиу. Чпиу. Чпиу, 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 чпиу. Десь хтось був, стріляв по мені. Е, ні, нікого нема, ніфіга собі. Повезло, повезло. Ай, так нафіга ж не було? Що за лайно, йоу? Це, це магія, йоу. Це, це, це просто магія, це так неможливо. Не нафіг. Не нафіг. Все? Ну, один такий. Пиу. Пиу. Інтересно, а чого є міні-зомбі, але нема міні-скелета? Хм. Ну ладно. Окей, не буду. Хотя, чо не буду нафіг? Міні-зомбі є? Є. Міні-зомбі той. Опа. Так. Кепку і, і кросівки. Надо б викласти ті луки, які нафіг точно не пригодяться. А, це фінал? Бля, їх зараз шестеро буде. А вони навіть пройти не можуть, я їх уработаю. Так що фу. Боти. Фу. Вообще easy. Просто боти. Фу. Унизив їх. Туда нафіг. Тут те... Це що, не фінал був? Ви угораєте? А нафіга він тоді написав, що це був фінал? Це що за... Це, це так нельзя. Типу він, напевно, помилився, але ну, come on! Братанчику, ти помилився, братанчику. Напевно, зараз фінал. Бляха. І от іменно от булава зі тим вітерцем. Я не вмію нафіг так робити. Не вмію. Ну просто не вмію я фігачити булавою завдяки вітру. Це, це, це все, це, це амінь.
Ой, боже мій. До речі, а може я зможу піднятися нагору, типу, так як Макс робив. Ну, головне зараз двері ті не відкрити. Типа, даха нема, може, якщо я туди зможу вилізти. Ну, пише фінал, типу. Все, виходить, можна закінчувати і не йти туди. Сам же ж винен. Треба би відхилятись так файненько, ладно. Ні, хрен... А, ні, все добре. Я думав, їх набагато більше. Так. Уработать. Та... Е... Нафіг. Це булінг, це булінг, но булінг. Головне двері не закрити. Потім прийдеться відкривати, і це капець буде. Бля, вони ламають двері. Коли я встиг двері закрити? У мене запитання. Зараз у роботу їх було. Ну тільки хай двері зламають. Я тупий, я тупий. У мене запитання. Тільки коли вони ей, встигли закрити двері? Я не закривав двері. Тепер я їх не закрию, да. Але є інша проблема. Їх тепер ще більше. Їх в два рази більше, того, що вони закрились. І фігня, а ну попробую залізти. Ніфіга я під... Єдріть, я підлетів. Ніфіга. Це прям серйозно, це якийсь капець. А, зомбачок. Бляха, міг же ж його булавою уработати. Та ну це, це булінг. Це що це? це... Стоп, що він з мечом? Не, не. Він, він з мечом був, таке теж буває. Що нафіг? Таке хіба буває? Головне не здохнути. Головне не здохнути, і все буде добре. На нафіг. От іди його бий. Давай, давай, давай. Нас скелет переміг собака. Ну це все через те, що він, ну, типа, я пару тик дав зомбі, так що да, все чесно. Не знаю нафіга, але я вип'ю його настільки. Надо на них. Бабах!
У них стоїть той кріпер. Ну, в принципі, я не буду нічого проти мати. Кріпер дійсно головна кака того. Головний чешуйниць вибігла звідти. Куди? Що нафіг? Ніфіга не поняв. Ну і не дуже інтересно. Куди ти тікаєш? Це, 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 це типа, це типа нормально? На нафіг. Ладно. Кріпер, головний страх того. Надо їх фіганути булавою. Ти куди? Ну куди? Просто мене фіганули в повітрі. Це, це, це издевательство, люди. Come on, це, це як прикол. На нафіг. Та що ви такі мощні, йоу, я не поняв. Сюди підійшов? Сюди. Ззаді ще хтось, ззаді чешуйки. Та ну! Ну, точніше, всіх заберу, щоб їх всіх разом хоча б трошки нанести їм урон. На нафіг. Він, він хотів зірватися, тут хотів зірватися спеціально. Нафіг стільки чешуйок. Ах, ще й зомбіки. Їх же ж не було вже, їх же всіх вже ж перефігачив. Ладно. Пе, нафіг. А чого я їх не ваншотнув? Типа той відлетів, той здох, а, а, а чешуйці пофіг. Це, це типа издевательство. Окей, зараз всіх зберу, хоча б може трошки. Та то издевательство, ні, це серйозне издевательство. Це, типу, без приколів. Та ще ззаді фігачить, я ще зараз, якщо чешуйк здохне, я буду повним лохом. Це... Йдіть нафіг, чешуйка, я орел зараз від них здохну. Ще, ще скелет тут, а нафіг. Боже. Надоїло, що ще здохнути не хватало. Я ще здохну, все, це капець. Ну, тут, ну, конечно. Хотіла зафігачити і все. На нафіг. Сюда вийшло! Ніфіга собі, я, я по крутості як Максимус. Йоу, все. А, все, я всіх вбив, виходить. Так, там читати прийдеться, вроді всіх вбив. Привіт, дякую, що прийшов. Замічу активно цьому відео, зароблю тобі зимову таку карту. Поставте вподобаєчку, і я старався, надіюся, тобі сподобалось. Мені сподобалось.